Неділя продовжується.
Ні. Е, Давайте вам покажу саму продаваєму книгу о, в магазині, яка доступна по ціні вартістю дванадцять п'ятсот. Дивіться, це Яворницький, історія запорізьких козаків. Виконана вона з шкіри натуральної. Е, Забуваю, як називається правильно перепльот цей. Е, Згадаю, скажу, тиснення сріблом, золотом. Бачите, як гарно вона зроблена, об'єм, об'ємний, як е, шкіра зроблена, тиснення.
Угу.
І дивіться на цей зріз. Це як окремий витвір мистецтва, я вважаю, тому що це золочення, натуральне золото, з таким орнаментом зроблене.
Угу.
Крутяк, правда? Правда.
Дуже гарна, да.
Е, так, старе.
А що це за книжка, ти сказав?
Е, Яворницький, Дмитро Яворницький, історія запорізьких козаків.
А. Угу.
Да, ну, класний.
Ну, це трьохтомник, да?
Це трьохтомник, да, він круто. Е, хто, хто розбирається, о, до речі, перначі, які ми продаємо, також тут зображ, зображені, да.
М, да, до речі, дивись. Да, да.
Така історична книга, хто цікавиться історією, хто хоче зробити подарунок, додатково до цієї книги іде пильничок, ми вкладаємо сюди книгу, а також сертифікат додається, туди ми можемо вписати, від кого та кому дарується, і дерев'яний футляр, дерев'яна коробочка з кришечкою. дванадцять п'ятсот, ще поки є в наявності, звертайтеся.